Центральною вулицею міста урочисто простували віфліємські бетлегеми, даруючи всім радість та вселяючи надію на здійснення мрій.
Фольклорно-етнографічний ансамбль «Лемківчанка» та багато-багато інших. Ваші оплески, шановні друзі.
Виступом дитячого хору села Тур'я Бистра розпочато концертну програму Перечинської колядки. Не обійшлося і без подяк, нагородження та подарунків. Іван Погоріляк, мер міста, особисто відзначив кожного учасника казкового фестивалю та висловив свою щиру вдячність за їх внесок у створення свята.
Сьогодні вдруге в Перечині проходить різдвяний фестиваль «Перечинські колядки». На нього з'їхалися наші міста-побратими з Угорщини, Словаччини, з Чехії і з Польщі. На жаль, серби не доїхали. Але незважаючи на ту е, погоду, яка в нас є дуже мінусові температури, до нас прийшло багато гостей. Не дуже ще поки що на цей момент багато людей, але надіємося, що зараз народ підтягнеться і колядки наші вдадуться.
Вміння тримати рівновагу та позмагатися у вправності боротьби на колоді – одна з родзинок цьогорічного свята. Чоловіки, юнаки і навіть дітлахи не встояли від можливості проявити себе у цьому змаганні. Поряд із неймовірною кількістю змагань відбувся незвичайний конкурс краси. Кожен відвідувач та гість святкового дійства обрав найгарнішого півня свята. Осторонь не залишився ніхто. Адже людська доброта та добробут нації народжуються від продовження традицій наших пращурів, споглядання краси та сподівання на щасливе майбутнє. Про важливість відродження традицій святкування Різдва розповів нам мер міста Перечин Іван Погоріляк.
Ціль має бути всіх одна – відроджувати і, і пам'ятати про наше минуле, наші обряди, які були у наших дідів, батьків, і передавати їх наступним поколінням. Тільки самобутність народу має право на його продовження роду. Тому ми і цим займаємося. І дуже приємно, що ми є трошки інші, ніж в Україні інші області, бо ми є, ну, маємо культуру, які залишили нам чехи, венгри, Зокрема, в Перечині дуже багато італійців були, ми маємо деякі страви італійські і так далі. Тому ми і цікаві тим, що ми не такі, як інші. Найперше, ми в цьому році вперше відмовилися від святкування Нового року біля центральної ялинки, в зв'язку з тим, що йде війна в нашій країні, і стараємося все більше і більше народ привертати до святкування наших традиційних релігійних свят. Зокрема, одно з найбільших свят – це Різдво Христове. Вступаючи у новий рік, який наступив, у мене є надія на те, що ми вже об'єднали громаду Перечинську із селами Заріччя, Сімер, Сімерки, Ворочево і Перечин. Маємо надію, що у нас пройдуть незабаром вибори, ми станемо міцніші, ми станемо сильніші і будемо ще більше робити для наших людей, щоб повертати повагу до влади, хоча б місцевої.
Гості з Угорщини, Словаччини, Чехії та Польщі цьогоріч подарували перечинцям свої колядки та поділилися традиційним святкуванням Різдва.
То як бетлеємські пастире, же би ми ся ведно з вами з Христа Пана народження повеселили, поспівали і дашто завінчовали.
Guboj, guboj, pokrebu mladý, preskakoval bučky, kriačky, široké klady. Len to zle urobil, že še neoženil, poklebu mladý, poklebu mladý. Len to zle urobil, že še neoženil, poklebu mladý.
А живі баранчики з маленькими ягнятами втілювали бажання лагідності, щирості та добробуту у всьому живому. Бажання доторкнутись, приблизитись до чогось неймовірного та надзвичайно казкового зародилося в душі кожного із присутнього на цьому фестивалі.